Друзі, добрий день! У нас сьогодні на показі С З Ф п'ять чотири оновлена, з оновлення у нас е, повністю по колу бункер з нержавійки, встановлена прикатка, змінене регулювання. Витягуєте шплінтик, витягуєте пальчик і регулюєте глибину самої прикатки. Сівалка у нас варіаторна, на імпортних висіваючих. Туковий висіваючий у нас з прямою катушкою, регулювання заслонками. Висіваючий апарат, трав'яна катушка, мелкосем'янна катушка, також регулювання окремо двох заслонок. Висіваєте одну культуру, закриваєте одну катушку. Висіваєте другу, витягуєте другу. Сівалки у нас бувають від три і шість, чотирьохметрова, п'ять і чотири і шість метрів. Комплектації з загортачем П-образним або на прикатці, з транспортним і без транспортного пристрою. З полімерного матеріалу у нас вмістом губи воронка е, і подовжувач, і гофрований зернопровід імпортний. На сівалці у нас встановлено два варіатори, один туковий, один зерновий. Регулюються вони відкручуванням барашика і регулюванням по шкалі по нормі висіву. У нас на сівалці встановлений первинний вал і вал підйому сошників. Відбувається регулювання, ось регулювачний винт, заглиблення сівалки. І самі поводки з фторопластовими втулками ось тут з цієї сторони. У нас на сницю причіпного встановлюється розподільник потоку на маркера і ззаду встановлюється розподільник потоку на транспортне, якщо транспортне присутнє в даній комплектації. Друзі, за детальну інформацію звертайтеся у відділ продажів компанії «Фаворит».